Вітаю вас, друзі! З вами Олег на каналі Дачний експеримент. Радий всіх вас бачити. Е, ну що ж, сьогодні поговоримо не тільки про полуницю, про мій такий маленький бізнес, який ви бачите за моєю спиною, але і про новий напрям, з яким я з вами хотів поділитися, це фундук, напрям, який набирає популярності в Україні, який дуже перспективний і має рентабельний бізнес. Хотів трішки розповісти про саджанці фундуку, про те, в кого я їх замовляв, людина перевірена, і про те, які це інвестиції у майбутнє. Тож, якщо ви замислюєтесь, чим зайнятися, чи полуницею, чи малиною, чи фундуком, чи ожиною, можна ці сфери співставляти і отримувати максимальну вигоду. Отож, бо, давайте перейдемо. Саджанці я, скажімо так, зі мною поділився Максим Гевак. Посилання на його канал я обов'язково залишу під своїм відео, або, можливо, ще вставлю зверху в підказки і там, і там лишу. Дивіться, ось такі ось чудові саджанці він мені прислав. Я в нього замовляв п'ять сортів, і давайте ж подивимось, яка у них коренева система, і взагалі розберемо, що це за саджанці. Приємного перегляду! Так, ось посилка була запакована у таку коробку, дуже все якісно, зверху був стріч, нічого навіть не просипалося. Хоча Максим живе у Львівській області, а я у Харківській. Отож, бо перейдемо до саджанців. Дивіться, які однорічки в Максима з дуже гарною, це, наприклад, каталонський. Дуже гарна коренева система, у мене навіть ями трішечки поменше я викопав, зараз буду докопувати. Гляньте, яка дуже розгалуджена. І це всього лиш однорічний саджанець. Десь поменше сама наземна частина, але корінь, дивіться, просто шикарний. Дуже гарний. Дякую Максиму. До речі, хто бажає замовити, у нього, ну я не знаю скільки сортів, ну напевно більше тридцяти. Можете йому писати, посилання залишу під своїм відео. Номер телефона також його залишу, у нього гектар під фундуком. Дуже перспективний хлопець і дуже гарно знається на цій справі, який вже не перший рік нею займається, тому раджу його. До речі, я не один у нього замовляв, ще й мої знайомі замовляли, тому якість я вам, самі бачите, можу гарантувати. Тому що досить такі міцні саджанці, вже бачимо бруночки такі, з яких на наступний рік підуть молоді ростки у нас. І так, це сегорб, сегорб. Так, там у мене повні назви у відео, тому звертайтесь до нього, дуже все якісно виконує і за помірними цінами. Тому пишіть, дзвоніть, я думаю, він вам зможе допомогти.
От, передивляйтесь, переходьте на його канал, дуже багато відео з описом сортів, з їх плодоношенням, що не мало важливо, знаєте, тому що багато блогерів зняли і на тому, скажімо так, все закінчується. Він показує, як обробляти, чим обробляти, як підрізувати, ну, взагалі повністю весь уход за цією культурою. Отож, бо переходимо до посадки. Ось у мене отут така зона, є невеличкий е, такий захист від протягів, від вітру. Ось такі я покопав вчора ями, ну, але бачу, що їх потрібно трошки, е, оцю, напевно, трошки потрібно розширити. Ось поряд буде з виноградом, тут десь півтора метра до винограду. Сорти я брав середньорослі, хоча у нього є і низькорослі, і сильнорослі, тому, будь ласка, переходьте, пишіть, я думаю, він вам все дуже детально пояснить. Отож, бо зараз трошечки розширю ями і приступимо до посадки. Так, друзі, зараз показую вам, як потрібно саджати по каналу, по рекомендаціям Максима, все роблю аналогічно. Дивіться, який гарний у нас саджанець. Ось вже навіть є і відводочка від нього. Ось, дивіться, копаєте ямку десь сорок на сорок на сорок. Дуже гарно рихлите. Потім, це я вчора ще викопав, потім зверху робите отакий от насип, горбок, бачите? Добре його ногою запресовуєте, ну я вже вчора походив. От, отут земля повсюду рихла навкруги. Ставите отак саджанець, щоб його корінці дивилися униз, отак розправляєте добре. Розправляєте. І гарною такою рихлою земелькою все це діло засипаєте. Обережно, не поспішаючи, щоб вокруг кореневої у нас була гарна рихла земелька. І не потрібно дуже насипати на нього там двадцять-тридцять сантиметрів. Це не виноград, щоб його прикопувати на зиму. Рівненько виставляєте і підсипаєте навкруги. Так, зараз присиплю і покажу. Так, тепер, друзі, після того, як посадили, вирівнюємо його і отак гарно ногою притискаємо, щоб там е, вийшло повітря з кореневої. І обов'язково проливаємо. Вода у мене стояла у тепличці, тому її температура десь двадцять-двадцять два градуси. Там досить таки тепло в день. Ну, десь я літрів п'ять дам на цей кущик, щоб у нас вийшло все повітря і саджанець добре прижився. Ось так, думаю, буде достатньо.
Ще ми весною, звичайно, що трішки підсипемо земельки. Ну, або як зараз воно постоїть трішечки, зараз також підсиплю. Бачите, як у нас гарно вода пішла. Значить, що вийшло все повітря і найголовніше, молочні корені добре прилягають до землі, і в такому випадку у нас приживання буде максимально добрим. Ось цей саджанець перший, що я посадив, ямку трішки розширив. О, дуже мені подобаються бруньки, дуже гарні саджанці. Так, ну продовжимо і покажу, як, як уже всі посаджу. Тож, бо, друзі, посадка завершена, і вам невеличкий лайфхак від мене та і такий загальновідомий. В принципі, якщо у вас погані тяжкі ґрунти, ви можете взяти плодородний шар зверху і його перекласти на дно ями і забезпечити свою рослину гарним поживними речовинами, які є у верхньому шарі ґрунту. Отож, бо покажу, що в мене вийшло. У мене є гарне правило, після того, як посадив будь-яку рослину, одразу її підписувати. Е, тому ось такі сорти мені Максим підібрав. Це булавовидний перший, далі Мортарела. Я йому телефонував, бо не зміг прочитати, ну, але він підказав. Мортарела другий, третій каталонський. О, порадниця тут. Потім Сегорб, чи Сегорб. І Джеферсон. Що ви думаєте з цього приводу? <laughs> Ось такі гарно їх проляв водою. Після того, як водичка у нас добре впітала, ще підсипав ґрунту. І в такому стані вони будуть зимувати. Хто хоче зайнятися цікавою ідеєю вирощування фундука, дуже у наш час цей бізнес стає прибутковим і, скажімо так, не дуже дорогим, щоб його почати. Тому рекомендую вам звертатись до Максима Гевака. Максим Олегович <laughs> вам допоможе і проконсультує. Чому запам'ятав? Тому що я Олег, було легко запам'ятати. Максим має багато сортів, має великий досвід і вас проконсультує і допоможе підібрати ті сорти, які районовані і під вашу область, під ваші погодні умови, які врожайні, смачні. Його канал я залишу у себе під цим відео, а також буде у підказках номер телефону, можете з ним зв'язатися. Бачите, у мене була посадка досить таки пізньою, але зважаючи на те, що за десять днів буде грудень, все ще садимо, тому що погода тримається теплою, стабільною, вологою, іде то сніг, то дощ, але нема таких низьких температур мінусових. Тому навіть зараз ще можете замовити. Фундук – це така культура, яка витримує до двадцяти восьми градусів морозу, деякі сорти до тридцяти градусів.
От, або більше, якщо ви їх посадите десь в закутку, то там не буде такого похолодання. Пишіть Максиму, я думаю, він вам допоможе, і дякую тобі <laughs> безмежно. Тому на цьому все. Сподобалось вам моє відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами Олег на каналі Дачний експеримент. Всім до нового відео і бережіть себе. Па-па!